Який твій найбільший страх і як ти з цим борешся?
А от якраз страх померти гамном. Ну, кажу прямо як є. Ну реально, померти какашка, яка не реалізувала свій потенціал і таланти. От багато з людей думають, що от, напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч, от ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок. Виходячи з цього, емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось дивіться, я вам скажу, Бред Піт. І ви такі: "Ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда". А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два, развод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно, да? І у нас в оточенні багато людей. Так Бред Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. Розумієш, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно, отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.